Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Давайте продовжимо нашу тему про причини захворювання підшлункової залози. Про це ми з вами розмовляли в попередніх роликах. Швидше всього, я розповідала вам, а ви вже тоді писали свої коментарі. Любі мої, продовжимо? І так, мої хороші, хвороби підшлункової залози виникають тоді, коли у людини є невдоволення, розчарування, роздратованість, злість, гнів і ненависть до своєї другої половинки. От. А чому? Скажете ви, що вас не розуміють? А ви? Ви розумієте свою другу половинку? У вас був час про це побалакати? Чи вам ніколи про це балакать? І вас не волнує, що там у вашої другої половинки на душі? Чого вона себе так поводить? Чого вона вас дратує? Чого вона викликає от таку злість до вас? Не до вас, а від вас до себе. Любі мої, ви старалися в цьому розібратися? Більшість людей скаже, що немає на це часу, тому що життя таке, що всі ми біжимо, всі ми спішимо, а декого навіть не хвилює. От, головне, щоб було все по його. Отак, як я сказав, так і буде. А ваша думка мене не цікавить. Багато хто так живе. Але ж це неправильно. Від цього страждають самі люди. Їхня друга половинка страждає. От. Від цього та друга половинка замикається в собі, йде в гараж, там цілими днями і ночами пропадає в гаражі, крутить свої залізяки. От. Або ж іде десь робить, якщо це дружина, десь іде в перукарню, робить нігті, десь із дому подалі, щоб менше бачиться із своїм коханим і щоб менше було сварок. Любі мої, це ж не вихід. Не вихід. Якщо ви хоч будете хоч намагатися вияснити свої відносини і зрозуміти, що на душі вашої другої половинки, може, вона і розкриється. А якщо людина така потайна і не хоче про це балакати, тому що думає, що її все одно не зрозуміють, то вам залишається просто попрощать, повисвобождать оці всі емоції. Ненависть, роздратованість, злість, гнів. І все це повисвобождать, тому що вони ядовиті і заставляють підшлункову хворіти.
І вам буде в першу чергу погано, і вашій половинці буде ще хуже. Любі мої, все починається з нас. Те, що ми притягнули в своє життя, те ми й отримуємо. Скажете, що вам не підходить такий чоловік? Підходить, ще й як підходить, тому що ми притягнули до себе свою другу половинку отими душевними потребами, отими своїми задачами, які нам треба вивчити, які нам треба рішити. І нам же тоді, коли ми закохувались, коли ми одружувалися, саме наш коханий чи кохана саме підходили, і тоді вони були самими кращими в світі, і тоді вони були самими любимими, самими дорогими. Що ж сталося? Що тоді були хороші, а зараз вороги? Любі мої, все починається з нас. Нехай і продовжується нами. Прощайте, висвобождайте себе. Невдоволення, роздратованість, непорозуміння, злість, оту ненависть. Ви побачите, і вам стане краще, і ви почнете видужувати, і ваша друга половинка почне мінятися. Ось побачите, це не пусті слова, це провірено мною. Якщо хочете, провірте й ви, і побачите тоді, як все навколо поміняється. Людина знову стане люба, мила, добра, розуміюча, кохана. От. А ще є така причина хвороби підшлункової залози, як, як протест проти віддавання. Коли наша підшлункова протестує віддавати оті ферменти, які нам необхідні нашому організму для нашого життя. І починається це з того, що людина сама протестує проти віддавання. Яким чином? Коли з неї без кінця тягнуть. Тягне чоловік на запчастини, на те, на се, на горілочку, на ще щось тягне. Тягнуть діти, ма, дай, ма, треба, треба на це, треба на те. І починає тоді хазяйка сердиться, злиться і починає протестувати. Але ж сама хоче віддавати, хоче дати тоді, коли вона це може дати, а не тоді, коли з неї вимагають. Так?
Любі мої, ми ж всі привикли давати. Дітям сумки складати, чоловікові складати обід, складати судочки. І, і хочеться віддавати, тому що жінка це вона має таку енергетику віддавання. Вона повинна віддавати, по-перше, свою любов, своє тепло, свою заботу, свою оту увагу. І любові у жінки достатньо на тринадцять дітей, тому що раніше, от коли жінки рожали стільки, скільки вони вагітніли. І організм жінки розташ... розрахований на тринадцять дітей, тому що якщо жінка досягає того віку, що вона може вагітніти і народжувати, потім вагітність, потім кормити дитину три роки, раніше трьох років жінки не вагітніли, тому що це був такий жіночий цикл. Потім знову вагітність, потім знову дитинка маленька, і до тих пір, поки вже не настане <clears throat> той період, коли місячні закриваються, і у жінки може народитися тринадцять дітей. І на всіх їх достатньо уваги. Але ще й уваги і любові достатньо і на чоловіка, і на старих батьків, і на братів і сестер, які жили раніше під одним дахом у великій хаті великою родиною. Так що зараз нема чого жалуватися на одного чоловіка, що не хватає в жінки ні нервів, не хватає духу переварити оці вибрики чоловіка. Набирайтеся розуму. Повторюйте без кінця, без краю. Я люблю свою сім'ю, я люблю увагу, я люблю турботу свого чоловіка, я люблю свого чоловіка як хазяїна, як хорошого друга, як помічника, турботливого і коханого. І тоді все стане на місця. Але повторювати це треба так, із певною метою. Ви знаєте, що це допоможе, що це ліки, і треба повторювати. Ви побачите, це поможе. Я вас люблю. Побачимося завтра. На все добре. З вами була бабка Люся.